Ляпота в Полтаві. Сьогодні свято Дня молоді, і молодь повинна в цей день бути відповідальною.
Мене звати Олена Стрілець. Я сьогодні Департамент культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради спільно з Центром культури та дозвілля Полтавської міської територіальної громади організовують з нагоди Міжнародного дня молоді міський молодіжний благодійний пікнік «Молоді, сміливі, свідомі». Гаслом сьогоднішнього дня, як і завжди зараз військовий час, є «Будь сміливим, живи свідомо». Ми сьогодні пропонуємо молоді долучитися до нашого пікніка і не тільки відпочити, а і допомогти з благодійною метою, тому що спільно зі змістом ми допомагаємо на збір на квадрокоптер з запчастинами для 50-ї частини пожежної частини міста Чугуєва. Ми хочемо сьогодні допомогти максимально закрити збір. Всі локації благодійні за донат.
Гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк.
Доброго дня, мене звати Передерій Ярослав, я волонтер, намагаюсь постійно підтримувати як і Збройні Сили України, так і підтримувати молодь міста, тому що це важливо, адже саме і в День молоді, який сьогодні відзначає наше місто Полтава, я гадаю, що підтримка молоді – це найголовніше і найцінніше, тому що молодь – це майбутнє. Серед молодих людей є багато військових, які перебувають на передовій зоні бойових дій, і дуже важливо підтримувати один одного, тільки завдяки тому, що ми підтримуємо один одного, можна здобути певну якусь перемогу і дійти до спільної мрії, про яку всі мріють. Це про перемогу.
Я Лілія Куценко. Ми сьогодні з волонтерами громадської організації «Зміст» беремо участь у міському пікніку як партнери і збираємо кошти на дрони для наших сусідів, для рятувальників з Харківської області. Щемливе свято таке для нас і специфічне, і зворушливе, тому що ми тут для молоді, і з нами молодь. І так само ми працюємо для того, щоб війна швидше закінчилася, і сусідам, а відповідно і нам було завтра трошки легше.
Доброго дня! Ми сьогодні тут з всією родиною хочемо приєднатися до благодійного збору для ЗСУ в першу чергу, так, і відвідати безліч майстер-класів.
Мене запросила моя знайома, яка працює психологом у центрі допомоги врятованим. В неї буде психологічний тренінг, в кінці якого вона також скаже, що музика сприяє розслабленню психологічному. І потім я заспіваю 4 пісні.
Ми прийшли на цей захід для того, щоб підтримати наші Збройні сили. Ми хочемо, щоб швидше наступила наша перемога, тому ми підтримуємо в цей день, День молоді, наші Збройні сили.
Я приймаю тут участь, тому що я безпосередньо є волонтером і активістом міста Полтави. Тому я тут допомагаю зараз розставляти локації, а надалі буду допомагати людям, які безпосередньо розставили тут точки. Просто приймаю участь, активну участь в житті міста. Плюс зібрати кошти на ЗСУ, допомогти нашим воїнам.
Мене звуть Тетяна. Я сьогодні мову буду вести про вишиваний код імені. Людина може вишити собі найкращу вишиванку. Вишиванка – його особистий оберіг. Купи в магазині теж, але це трішечки-трішечки не те. А от коли ти особисто для тебе, і ти будеш іти по вулиці, і буде тебе твоє ім'я оберігати, і про це будеш знати лише ти. Тоді це подія.
Так.
І жодні негаразди до вас не пристануть.
Ну, давайте попрацюємо.
Давайте попрацюємо.